Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це мій телефончик. Сьогодні ми будемо йти грати car parking. Ну, а ви що думали? Запускайся. Сьогодні я сам навіть не знаю. Що ми будемо робити? Ми будемо дивитися, як змінилися карти. Так. Угу. Дід, качайте, тут капець, тут просто капець, повний капець. Так, давайте. Бомба, граната, бомбірик. Бомбірик. Я тут чуть-чуть підзаробив, чуть-чуть. Ну, чуть-чуть. Два вже виконав завдання. У мене появився Жигулі. Я одну продав. Ну, як це можна побачити по відео. Ну, по цьому, по завданням. Ну, я і купив ще одну жигу, він продавав, знаєте, за скільки є цю жигу? За 1 гривню. Ну і так само новий міні-купер у мене. Кстати, хто не знає, він у мене їде 240, а я його на одним прокачував. Він такий, я просто його купив, а він такий був. Ой, йо-моє, що я йду робити? Я що, на драг-рейсинг зайшов чи що? Та, я на драг-рейсинг зайшов. Усіх всіх я маю виграти, та? А у мене буде, як я не знаю кого. Тож давай вийдемо. Выход. Выход, выход, выход. Коротше, йдемо цей. Я хочу купити у цьому car parking 2. Хочу купити одну машину за 1000 коїнів. Зараз я вам її покажу. О, десь тут зараз. О, може, Субару? Та ні, на що мені та Субару? Як є машина Кемблока. Кемблока, я сказав. Маса. Почекайте, скільки тут? Ого, ого, мощність, мощність. Почекайте, я тут знаю, що можна якось тут включити, аби він ішов просто з вінілу. А як? Обвесики. Ну, який обвес? А, можна такий обвесик купити, так? І все? Один обвес? Ви серйозно зараз? Один обвес? Один? Чо?
Нічого собі, бляха. А, за цим обвісиком буде йти так. Ні, ну ми просто будемо за тим мотором. Коротше, хватить болтати, треба йти дивитися карту. Вона є, ну я просто не знаю, вона ідеальна. Так, пустиня. Я, коротше, не знаю, як вона називається, я заходжу на пустиню. Бо вона знає, що вона около пустині є. Та ця карта, ну, давно так не обновляли. І це і в car parking 2. Чо, блін? Де я вообще знаходжусь? Може, тут кейсик є, га? Мені би кейсик не помішав. Ну, я так бачу, що car parking 2 помішав би, та? Угу. Коротше, значить, а я хоч правильно їду, блях. А чого я не туди свернув? Та, я чуть-чуть не туди свернув. Чуть-чуть не туди. Чого вчора не виходило відео? Отдых був. Ага. Підписуємося на канал і ставимо лайки. Так, для вас це як воно? Я забув уже. А, для вас 3 секунди, аби підписатися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не поставили? Ліпше би поставили реально. Ну, поставте реально, пліз. Ну і підпишіться на канал. Ми додаємо 666 підписників. Так, давайте підписуємося. Ну, а я вже буду тут. Отут я вже буду. Для вас одна секундочка. А, почекайте. А. Все, пацани, я вже тут. Їдемо, коротше. А ми правильно їдемо, так. Кстати, у мене є там таке завдання пройти 9 цих, як цим. Ну, ви поняли, що бистріше. Коротше, треба 9 цих пройти. 9 провірок на швидкість. На 200 кілометрів. А у мене вже всі, тут все на 300 вже.
А ну проскачу. А, та тут у мене все, у мене тут закінчилося. А, блін. У мене закінчився цей. Ну, ви поняли. О, ну нарешті. Кстати, бачите, як тут обновилося? Оця карта, вона дуже сильно довго не обновлялася. А це, ну, в car parking 2 обновилося. Це, типа, ну, вона весняна. Реально, вона просто весняна і все. Нічого такого тут нема. Ну, вона реально, вона класна, вона прикольна. Ні, ну реально, коли сюди заїхаєш, то зразу починає лагати. Так, чуть-чуть починає лагати. Кстати, почекайте. А, все нормально. Зараз побачите. Бачите, воно рухається. Бачите? Ще й листва вже рухається, прикиньте. А ну, з таких дерев. Я щось нічого не розумію. А чого воно не падає? Листя взагалі мало падати. Реально, в car parking 2 падає тут листя. Ну і car parking 1. Я його скачав недавно. Падай. Може, треба крутити щось інше? Давай вечір. Не. Не, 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 нема. Ні, ну графіка тут реально бомбезна. Коротше, почекайте, я правильно буду їхати? Ні, я неправильно буду їхати. Ну, коротше, тут все так обновилося. Ну, нормально так обновилося. Коротше, для цього, що я хочу, нам треба поїхати в одну точку. Зараз ми поїдемо. Лагає там. Тихо. Ось. Отут колись просто була гора, і тут скучно було їхати. Просто-напросто. Так, куди нам їхати? Сюди. Йо-моє. Ні, ну тут реально графіка, тут бомбезна, реально.
Ё-моё. Давай розвертайся. Ну, називається, заїхали. Ти зможеш. Я увірю в тебе, ти зможеш. Давай. Ти зможеш. Ти зможеш. Я тут уже боком їду. Дивіться, який я тут дрівчу, дрівчу, дрівчу. Давай, ти зможеш. Ні, ти не зможеш. Я вірю в тебе, ти зможеш. Напевно, ні, не зможе. Блін, блін, а як вийти? А, заховався. Заховався тут у нас. Нам треба туди. Чи ні, чи не туди навіть. Вроді би не туди, а от сюди. Ну, капець з нами. Все. Та давай уже назад їдь. Та ти що, реально? Ти типа хочеш туди заїхати, та? Ну, у тебе не вийде, то нащо туди їхати? Та з розворотом тут капець. Повний, та не що. У мене машина хоче їхати от туди вниз, уверх. Що за тут якась оця штука? О, бачите, падає, падає, падає. О, листя падає. А я що казав, що падає листя? Ну, я що казав, я вам не набрехаю вже. А знаєте, на що нам car parking 1? Аби, ну, обнови, якісь обнови виходили, ну, типа, аби ми знали, коротше. А ми сюди їдемо хоч? Чи ні? Надіюсь, що ми правильно їдемо. Та, ми правильно їдемо. Представляю вашому вниманию. Почекайте. Я тут уже був, якщо що. День.
Бачите, що тут додали? Таку прикольну штуку. Типа просто взяв монстр трак свій і просто їдеш собі і все. Ну, у мене це не монстр трак, ви самі знаєте, що це у мене спорткар. Так що, ну чомусь він тут їде у мене. Йоперний кокос ти же. А прикиньте, як колись би тут би додали це, як він. Добавили би. Як він називається, я забув вже. Добавили би реалістичну грязь. Ну, це не грязь, це просто, ну, пісок, можна сказати. Це не грязь, це не така сильна грязь. Ну, ви зараз офігієте, коли я чуть-чуть тут проїду. Чуть-чуть. Ну, ви бачите ці штуки там. Ви бачите. Я так поняв. Ё-моё, чуть-чуть не туди заїхав. Та ну. Ні, ну це реально, це дуже класна. Ця як вона. Це дуже сильно класна штука. Ну не і поїдеш, і що захочеш зробиш. Та а дехто каже, що Car Parking 2 фігня. Не розумію, чому. Навіть дехто каже, тут графіка фігня. Ну яка тут графіка може бути фігня? А? Фютю! Ви бачите, я просто-напросто перепригну це. А давайте ще раз попробуємо. Йомаю, у мене тут якась фігня. Ну, ви поняли, що я хочу зробити. Я надіюсь, що я це зроблю. Це типу для таких тут бистрих машин. Ні, ну це не для моєї машини, реально. Це не для моєї. Ні, ну тут можна ще і побільше. А де я хоч? Ага, я не там. А я не тут, а я не там, а я не де. Давай туди розвертайся. Ага, диви, де я вже тут їду. Та. Давай, ти зможеш. Щось ти не зміг. Реально, щось ти трохи тут не туди заїхав і щось ти не зміг тут. Давай, ти зможеш. Ну, та, нормально. Та, мені інтересно, що буде, як я туди заїду. Давайте подивимося. А, та не тут.
Напевно, нічого не буде. А ну давайте ще раз, ще раз. Мені дуже сильно інтересно, що буде, коли я туди заїду. Типа все, та? Щось я трохи нічого не поняв. Ну, добре. Так, почекайте, я хочу, знаєте, що зробити? Хочу це все перепригнути. Тільки як це зробити, я не знаю. Як у мене несе різні в сторону машин, то як це можна зробити? Це неможливо. Я знаю, тут, а сюди не допригну, це капець. Опа! Зато це перепригнув. Ура, перепригнув. Так, знаєте, що нам треба зробити? Якось нам треба це, як воно. Отак. О. І як завжди, все у нас не пішло по плану, не по плану. Коротше, я зараз включу камеру. Пацани, я вже, ну, добрався, ну, зробив якось все. Так що давайте погнали. І давай! Yes! Ура! Наша перша перепригнула. Перший раз ми це вже перепригнули. Тю! Ні, ну нормально, реально. Ну так що давайте на сьогодні це все. О, ні, я придумав, як можна закінчити ролик класно. І прикольно так само. Отак. Ну ні, так теж фігово. Так, давайте оце сюди, туди поїдемо. Туди. Блін. Фух, все. Опа, отут так. Ну, подумаєш трохи. Давайте на дрончик та й. Ні, тут нема такої фішки, аби ми оцей. Ні, давайте ззаді отак. О. Нормально. Давайте. На сьогодні це все. Всем пока.